Так, всім вітанечко. Avto Razbor на зв'язку. Зараз покажу вам дві дачі. Один Сандерік, один і чотири бензин, лауреат комплектація і Логан. Все те, що в принципі всі люблять, це один і чотири. Добрий двигунчик ем пі ай, бачите, під газ. І тут один і шість. Тут пише Flex, ну, типу, схоже на біоетанол. Не знаю, чи вона може споживати біоетанол. Можливо, це просто хтось наклейку наклеїв. Автомобіль цей дванадцятого року, Логан семимісний. Давайте так пройдемось. дванадцятий рік, сім місць. Тут вже рестайлінговий той салон кращий, шкіряне кермо машини. По цьому є Bluetooth, бачите, така потужніша комплектація. Є Bluetooth, є, можна розмовляти по телефону, є флешечка, є мультикермо по магнітолі. сто вісімдесят дев'ять, ну сто дев'яносто тисяч пробіг в нього. Є в нас аербегів скільки? Аербегів два, але він семимісний повноцінно. Отакий апаратик на такому салоні гарному. шість тисяч шістсот доларів прайс автомобіля. На місці біля капота сотку сторгуєте. шість п'ятсот буде на віддачу. На шістнадцяти дисках автомобіль, на зимовій резині. Такий він. Такі гарні тут сидіння. Ну, цей салон свіжіше трішки виглядає, так би новіше можна сказати. Так, тут у нас на арці. Тут три підкраса машини є, вона не полірована, просто почистили, помили. Салон дуже гарний. Семимісний, дванадцятий рік. Ціна шість тисяч п'ятсот на віддачу. шість шістсот виставляємо її до продажу. один і шість Benz, зараз покажу під капотку. Тут шістнадцятий клапан, наскільки я пам'ятаю. Лауреат приборка. Ну, він весь лауреат, в принципі. Рельнги є, шістнадцята резина. Тут, я так розумію, хтось від степвея поставив. шістнадцятий клапаний. сто сімдесят вісім, бачу, двадцять третій рік, десятий місяць. ГРМ-ка. ГРМ-ка дев'яносто чотири тисячі. Тобто можна поміняти ГРМ, можна поставити газ. Акумулятор якийсь свіженький, антифриз біленький, чистенький. Є захист двигуна. Під капотом без корозії, номер кузова гарний. Там теж в цьому гарно. Як би сказати, можна, що майже там плюс-мінус максимальна комплектація. Єдине, що задніх склопідйомників немає, так в ньому є все. Туманки, шістнадцять диски, металеві, правда. Лобове вітрове Пінкертон. Є поличка, отут бачите, це теж така для нього Логана рідкість, можна щось сховати по ньому. Ну, така машинка.
Цікаво, набирайте по телефону, приїжджайте, дивіться. Автомобіль знаходиться місто Рівне. Доставка в будь-який регіон України, сервіс під ключ Г Р М, масла фільтра, газ можемо поставити також під ключ. Кому цікаво, набирайте по телефону, він є в описі до цього відео. Е, наступна машина Сандеро один чотири M P I. Так, тут у нас, бачите, чуть-чуть є ситуація. Незначний. Ну, це в них всіх є, цих сандериків. Він теж лауреатик. Тут чотири подушки airbag, такий гарний салончик. Помита, почищена. Два ключика. Так, пробіг сто п'ятдесят дві тисячі кілометрів. Магнітолка така. Ну, лауреат, кондиціонер, склопідйомники, А Б С, це все тут присутнє по ній. І чотири аербега, що немало важливо, електродзеркала, білий щиток при, при, приладовий, синій колір. Я називаю його ізолента, але через те, що він в лауреаті, тобто у нього ручки сірі, він виглядає непогано. Щоб сюди дісулі поставити. Самий, до речі, безпроблемний колір в плані експлуатації з точки зору підкрасів і всього решти. Дуже легко фарбувати, можна ізолентою заклеювати, все, і не буде видно пошкоджень. <laughs> Це жарт. Тут, бачите, резинки. До речі, от в Логанів чомусь проблема з оцею резинкою завжди. Тут от він, вона резинка дуже класна. Ну, рідко буває. Зазвичай там сто двадцять пробігу, тут вис-, високий поріг, поріг оцей, і тут вибивають завжди оцю резинку, виривають. Тут, до речі, ціла гарна. Кермо ми шили, звичайно, але Сандеро без перешитого керма то не Сандеро. Під капотом, що, все так само, один і чотири, бензин, схожий на один і шість. Він-код красивий, тут все гарненько, захист металевий, тобто сільська така хороша машинка, ціна п'ять тисяч двісті. Дев'ятий рік, один і чотири бензин, сто п'ятдесят два пробігу, механіка, полка є, запаска бачу, є. Зараз глянемо, чи домкрат є. Домкрат є, балонний ключ є, ну, в принципі, все є. Е, єдиний момент, чомусь пожовтів ліхтар. Ну, така болячка якась. Чому він пожовтів, я не можу сказати. Він функціональний повністю, але він жовтіший, ніж з цієї сторони. Не знаю, в чому навіть і причина. п'ять двісті, шість п'ятсот. Дві дачі, якими можна робити всю роботу, яка, яку, яку заманеться. п'ять двісті, повторюсь, шість п'ятсот. Це семимісна, рідкісна версія рестайлінгова, дванадцятий рік, рестайлінговий салон. Ну, така тачечка. Цікаво, знаєте, де нас знайти. Телефон в описі до відео.